Сюди ми виїхали вже з окупації. З Херсонщини жодного зеленого коридору до сьогоднішнього дня не було. І виїзд з окупації – це власний ризик, власні рішення. І це дуже тяжкий шлях. І я звернулася, коли ми проходили реєстрацію як ВПО в УПСЗН, я просто запитала, чи є така організація, щоб можна було також якось долучитися. Через деякий час мені зателефонували і запропонували в Раду ВПО. Наша Рада ВПО була створена в січні 24-го року. Що мені дуже імпонує, те, що в складі Ради ВПО майже 50%, це згідно законодавства, такі самі люди, які розуміються на потребах ВПО, які <clears throat> самі відчувають, де є прогалини і в роботі державних органів і структур, а також де відбувається соціальна несправедливість. Зараз в мене вже було це декілька зустрічей з ВПО. Переважна більшість це Херсонська область, але є і ті, хто за цей час також не задовольнив всі потреби, а головне потреба комунікації. Наразі в нас стоїть таке велике, велике питання – це створення хабу ВПО, а також приміщення для локації такої, для розміщення Ради ВПО, яка буде на постійній основі приймати людей, вислухувати, тому що комунікація, вона дуже важко відбувається. Відсутні телеграми, канал, тому що відсутній телефон. Рада ВПО – це дорадчий орган. Він – це не юридична особа, не громадська організація. І тому в нас відсутні будь-які фінансові можливості. Ми звертаємося до благодійних організацій, фондів. Якщо в їх програмах є якийсь компонент, який би допоміг Раді ВПО розвиватися, якось десь закріпитися на якійсь локації. І саме роль Ради ВПО, да, це почути потреби самих ВПО і правильно донести до громади.